Доброго ранку, мої любі малюки! Я дуже-дуже рада вас бачити знову. І сьогодні я вам пропоную знов погратися. Але спочатку <clears throat> відгадайте таку загадку. Ця малесенька тваринка носить на спині хатинку, а коли її торкаєшся, вона в неї ховається. Як ви вважаєте, про кого йдеться мова? Так, звичайно ж, це равлик. Добре, і сьогодні я пропоную вам нову гру, яка називається «Різнокольорові равлики». Одного разу після дощу равлики вийшли на прогулянку. І вони так розігралися, що повистрибували зі своїх хатинок, які носять на спині. А потім, коли вони вирішили повернутися, то вони розгубилися, тому що усі хатинки були однакові. То давайте ж допоможемо нашим равликам, щоб кожен равлик отримав свою хатинку. А як це зробити, я вам підкажу. Для цього я пропоную, щоб кожен з вас виготовив свого равлика самостійно. Для цього нам знадобиться різнокольорова стрічка, яку ви можете знайти ось, ось у такому наборі для квілінгу. Або ви можете просто вирізати цю різнокольорову смужку з, з різного паперу. І ось так ми починаємо пальчиками, загибаємо краєчок і починаємо скручувати ось таку спіральку, яка теж нагадує равлика. Да, я вважаю, що спочатку батьки обов'язково вам допоможуть, бо це дуже важка праця, майже ювелірна робота. Так, вона потребує дуже багато витримки, але ця гра, вона дуже розвиває, допомагає розвинути дрібну моторику рук малюків. Ось так ми скотали, бачите, усю стрічечку до кінця, беремо за хвістик і ось така спіралька у нас вийшла. Але спіральки можуть виглядати по-різному. Дивіться, ось так можна зробити. Вона нагадує справжні вусика, як у равлика. Буває ось така спіралечка, бачите, з одного та другого краю. Да? Буває і ось така, і усі вони різного кольору. А ця от, бачите, воронкообразна спіраль.
І ось такі спіралічки, вони усі нагадують по своїй конфігурації равликів. А як же ж тепер підібрати для кожного цього равлика хатинку? Таку хатинку ви можете знайти у пісочниці, так? Або по дорозі біля вашого дому. Зараз улітку це буде зробити неважко. Але внутрі ми з вами розмалюємо різними різнокольоровими фарбами. І тому у нас вийде зелена хатинка, жовтенька. Ось так. І у нас виходить, у кожного равлика буде своя хатинка, і вони вже ніколи їх не переплутають. А от як розкласти кожного равлика по кольору у хатинку, я думаю, з цим завданням ви, впевнена, впораєтесь дуже швидко. Ось жовтенький равлик іде у жовтеньку хатинку, а от червоний у червону хатинку. Ви можете гратися разом зі своїми батьками, виготовлені равлики. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви прийшлете мені на пошту або у вайбері. Я вважаю, що сьогоднішня гра вам сподобалась. Я бажаю вам міцного здоров'я, от, і дуже рада з вами побачитись ще. Все, bye-bye, до зустрічі!